А ну, знімай. А то вже кольорові два, щоб були, щоб не сварились хлопці. Так, і що, ми гільзу ти хлопцям передав, да, і я написав книгу, 100% від продажу якої йде на потреби підрозділу. Зараз я спочатку презентую, а потім попідписую всім, бо все одно не запам'ятаю, як всіх звати.
Так, розкажіть про свою книгу, буде цікаво. Ми також її, ну, опублікуємо.
Да, книга написана українською віршованою мовою. Власне, автор її я. Всі 100% коштів від продажу йде на підрозділ розвідки, на забезпечення підрозділу розвідки. Там реальні історичні події, локації, які існують на території нашої України, і реальні історичні персонажі, подекуди розбавлені вигаданими. Фентезі книжечка розрахована на дітей віком, цільова аудиторія з 10 років і аж до безкінечності, поки захочете читати.
Крутяк.
Вже розійшовся третій тираж по тисячі, 3000 і замовили 5000. Переводиться зараз англійською мовою, йде за кордон, в Америку заказали 1000 штук. Ну, купуйте, раджу.
Класно. Класно. Обов'язково публікуємо.
Допомагайте, да. Купуйте книгу та донатьте на Збройні Сили України. Ціна 300 гривень. Мій офіційний інстаграм-канал можете знайти за посиланням Max One Foresight, тільки напишете латиницею або ж ось за цим QR-кодом.
Чудово.
Сайт також латиницею, в Гуглі прописуєте в пошуковику Max One Foresight, переходите, і там всі кроки логічні.
Дякуємо, дуже приємно.
Прошу вам.
Дуже дякую.
Прошу вам. Прошу вам. Далі.